Ну а напередодні, в ніч проти суботи, росіяни завдали одного з наймасованіших ударів по столиці. Дві людини тоді загинули, ще тридцять вісім постраждали, серед них дитина. Частина потерпілих досі в лікарнях. Наслідки атаки фіксували у семи районах міста. Під час комбінованого обстрілу шахедами, балістикою, крилатими та керованими авіаційними ракетами поруйновані будинки в Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Солом'янському, а також Святошинському районах. Саме в останньому загинув чоловік. Його дружину та сина з опіками доправили до лікарні. І поруч із зруйнованим будинком на Святошині зараз працює кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук. Маємо її на зв'язку. Наталю, що відомо про стан потерпілих під час тієї атаки на сьогодні і чи придатні будинки, зокрема ось цей, біля якого ти знаходишся, для подальшого проживання у ньому?
Вітаю, Свято, знову. Ми переїхали на місце, інше місце атаки у Святошинський район столиці. Рятувальники тут свою роботу уже завершили, але комунальні служби продовжують працювати уже третю добу поспіль. І, власне, квартира на другому поверсі, куди прийшовся удар російського дрона, її вже забили фанерою. Ось цей такий найбільший квадратик, це і є те місце влучання. Я нагадаю, що там у ніч проти суботи загинув сорокадворічний чоловік. Його тіло рятувальники деблокували у суботу вранці. Дружину цього загиблого чоловіка, і вона наразі у лікарні, в реанімації, у важкому стані. У неї важкі травми внутрішніх органів, а також опіки. У момент удару разом з подружжям у квартирі перебував і їхній маленький син. Він зараз також у лікарні разом із мамою, але його перевели вже з реанімації до відділення педіатрії, і хлопчик наразі у задовільному стані. А тепер щодо самого будинку. Тут внаслідок атаки тією чи іншою мірою постраждали усі квартири з першого по третій поверхи. І, як я вже сказала, тут продовжують працювати наразі комунальники. Вони вже закрили фанерою усі вікна. Також вони тут латали дах будинку, вони прибирали сміття, вони прибирали скло. І зараз, власне, жителі цього будинку повернутися до своїх домівок поки що не можуть. Адже, за словами мешканців, там досі є задимлення і дуже сильний запах гарі, тому деякі мешканці переїхали на зйомні квартири, деякі поки що перебувають у родичів та друзів. І сьогодні о шістнадцятій годині жителів цього будинку збирають у райдержадміністрації, аби вирішити питання щодо подальшої експлуатації цього будинку. Я пропоную, власне, послухати мешканців.
Врятували штори. Штори і, не знаю, Божа, може, милість, бо рама від вікна врізалась в пол десь в метрі від мене, коли я тікав. Ну, я чув, що він наближається, і вже розумів, що він десь вріжеться, і скочив з дивану і біг до дверей. І
Скажіть, будь ласка, де зараз проживаєте?
знімаємо тут на районі квартиру.
Що постраждала квартира?
Дуже, да. Але ми були за містом, це нас спасло. Жити то можна, але дуже чадно, і там дихати не- неможливо. І сказали, що краще не жити тут.
У сусідньому будинку, який постраждав трохи менше, він зараз позаду мене, там продовжують жити люди, комунікації, там є світло і вода, але немає опалення, газу у будинках людей. Ну а жителі цього постраждалого будинку, вони продовжують чекати на комісію, яка має приїхати і надати висновок, чи можна буде повертатися до помешкань людям і жити там, чи цей будинок взагалі доведеться демонтувати. Це питання поки що відкрите. Святе, тобі слово.
Дякую тобі за інформацію. Кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук зараз зі Святошинського району столиці. Тут будинки також були мішенню росіян під час масованої атаки в ніч проти суботи. Шахедами із касетними боєприпасами напередодні вночі вороги атакували Вишгород на Київщині. Унікальну операцію з розмінування провели фахівці Де Ес Ен Ес. Вони знешкодили вибухонебезпечні предмети, які порозкидало по дахах і дворах житлових будинків. Унаслідок атаки сталося кілька займання, зокрема загорівся багатоповерховий дім. На жаль, людина одна загинула, близько двадцяти постраждали. Які наслідки обстрілу фіксують через добу після чергового терору росіян, кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко розкаже докладніше.
Квартири з першого по дев'ятий поверх вигоріли вщент, у сусідніх під'їздах повиносило вікна й балкони. Це наслідки удару російського дрону з касетними боєприпасами по будинку у Вишгороді.
Ось ми бачимо на стіні приліт е, цього боєприпасу, епіцентр цього удару і невеличкі дірки, які означають, що це дійсно був касетний боєприпас. Епіцентр стався на другому поверсі, і вогнище поширилося достатньо швидко на горішні поверхи, а все через те, що будинок знаходиться неподалік торгівельних зон і неможливо було Де Ес Ен Ес вчасно під'їхати, тому що зелена зона тут знаходилась і, власне, по ній автомобілям рятувальників доводилось під'їжджати, аби врятувати людей.
У мене є знайома схема. Це підходить систему нормально якісно.
Протягом вже двох днів мешканці цього будинку намагаються хоч якось врятувати свої пошкоджені помешкання, прибирають будівельні сміття, заклеюють вікна плівкою і розбирають завали.
Повністю балкон, ну, ви розумієте, тут головне, що не було людей. Ми здавали її е, людям, і з першого листопада я сказав, щоб вони виїжджали, я повинен був сюди заїхати. Ну, доля сказала так, що ні. Тобто я живий і люди живі. Зараз багато лиха на наших оселі, і я, я не перший, не останній, на жаль. Але я, ну, я вам точно кажу, що в мене буде варіант помститися.
У цьому будинку внаслідок російської атаки є загиблий. Це чоловік сорока семи років. Він випригнув з вікна своєї палаючої квартири. Як стало відомо пізніше, він співробітник компанії, яка займається дронами і виготовляє ракету «Фламінго».
Його либо питалися витягнути, він просто з окна вивалився. Просто вивалився на, ну, на землю і все. Я вже потім убрав машину, бо я розумів, що зараз ще може прильот бути.
Так, а ви бачили, що він вивалився з вікна, це там хтось ще був в тому помешканні?
Там хтось старався допомогти їм, воно все горіло вже, оттуда валив чорний дим. Там крики, була паніка, там нерозберіха була просто. Ну, люди були просто в шоці, тому що був перший прильот і за ним сход другий був.
У дворі постраждалого будинку працює оперативний штаб. Ви бачите поза моєю спиною намети, в яких людям роздають гарячу їжу, так само зносять постраждалим речі в ті квартири, які вигоріли вщент. Тут у дворі збираються також і мешканці, тому що працює комісія, яка описує пошкоджене майно.
Заповнюємо заяви, е, наша комісія обходить пошкодження будівлі, квартири. Якщо сьогодні не встигнуть, будуть виходити завтра. У нас так зачасту декілька днів. Буває на вихідні. Хто працює, тоді, ну, якщо квартира закрита, двері залишились, тоді ми виїжджаємо в суботу.
В будинку внаслідок російської атаки по Вишгороду відомо про поранених двадцять людей, чотири з них дитини. Багато хто досі перебувають у лікарні, а загалом постраждалих більше сотні. Юлія Кирієнко, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.